Всім привіт! Ми компанія NordiHouse, яка будує ось такі модульні будинки, і ми разом з Сергієм хотіли би вам розповісти саме про цей модуль. Скільки він приблизно вар... ну, коштує, чи можна тут взимку жити. І Сергій, я прошу, допоможи, допоможи мені, розкажи саме про цей модуль.
Це наша модель Nordi тридцять шість.
Угу.
Тобто він має площу тридцять шість метрів квадратних.
Угу. Тобто Nordi тридцять шість – це, ну, якби закодована назва, скільки там квадратів, це загальна площа чи це корисна площа?
Ні, це загальна площа під п'ятном будинка.
Ага, зрозумів. А скільки приблизно от, ну, коштує цей, цей модуль?
Цей модуль приблизно коштує від трьохсот доларів за метр квадратний.
Угу.
І от безпосередньо ось цей, який ми бачимо, коштує десять з половиною тисяч доларів.
Угу. Цей модуль можна придбати, чи це вже, ну, проданий модуль під замовника, який зробили йому?
Це ми бачимо модуль, зроблений під замовника, в таких кольорах, як хотів замовник, з таким оздобленням, як хотів замовник.
Угу.
Це вже модуль завтра, післязавтра поїде до замовника на ділянку.
Угу. Тобто, якщо я як замовник, я можу обрати, ну, інший колір, інші вікна, тобто інше оздоблення.
Так, звичайно, да.
Тобто я обираю сам дизайн, ну, свого, ну, майбутнього дому.
Так, і в більшості випадків це не впливає на вартість.
Угу, зрозумів. Е, як взимку в такому модулі?
Е,
Чи відрізняється, я перепрошую, чи відрізняється він якби від, ну, житла в, ну, звичайному будинку?
наші модулі, вони виконані по принципу енергоефективного будинку, добре теплоізольовані мінеральною ватою, тому ви можете проживати круглий рік.
Угу.
В ньому можна проживати і жарким літом, можна проживати і холодною зимою.
Угу. Я зрозумів. Як опалювати такий модуль?
Є багато методів опалення цих модулів, все залежить від бюджету, який ви хочете витратити на опалення.
Угу.
Це можуть бути електричні конвектора, це можуть бути електричні теплі підлоги, це можуть бути якісь пічки, булер'яни, каміни.
Угу. Угу.
Також ми пропонуємо теплові насоси повітря-повітря, які будуть досить ефективно і досить економно обігрівати такий модуль.
Угу. Тепловий насос. Приблизно, яка вартість, якщо я хочу от на такий модуль поставити тепловий насос, тепловий насос? Тобто я розумію, що це, ну, не так, це дешево буде в експлуатації тепловий насос. Тобто, угу.
Так, звичайно.
Скільки приблизно вартість такого насосу?
Приблизно вартість такого теплового насосу буде від трьохсот доларів.
Від трьохсот доларів. Все, я зрозумів. Тобто, ну, по будинку мені все зрозуміло. А як ви, ну, як він опиниться на моїй, ну, ділянці? Тобто, як такі, таку велику забудову можна перевести?
Ну, по-перше, якщо ви звернули розміри, увагу, розміри його чотири на дев'ять метрів, тобто він поміститься на будь-яку ділянку.
Угу. Угу.
І плюс такі розміри, не дивлячись на те, що це вже не габаритні перевезення, але перевозиться досить легко, і ми маємо багато партнерів, які перевозять такі вантажі.
Все, я зрозумів. А, якщо можна показати мені, що всередині, як виглядає, ну, цей ремонт за такі кошти всередині?
За, звичайно.
Угу, добре.
Зайдемо до кухні студію.
Е, Тобто це все входить, те, що я зараз бачу, все входить в вартість е, ну, прорахунку.
Так, звичайно. От у вартість триста доларів за квадратний метр входить оздоблення підлоги, оздоблення стін, оздоблення стелі, сантехнічна підготовка, електрика та освітлення.